Ми зараз перебуваємо на авіабазі, чия назва добре знайома багатьом українцям і не тільки. Це на її честь неформально іменують формат, який озброює Україну і налічує з півсотні країн, зазвичай представлених тут своїм вищим військовим керівництвом. Сьогодні тут привітали нового учасника, що представляє Україну, задля якої формат власне й народився. Це 15-й «Рамштайн», але дебютний для нещодавно призначеного міністра оборони Рустема Умєрова. Проходить засідання за обставин, коли українські військові рухаються вперед. Російська ж сторона, окрім того, що намагається їх спинити, обстрілює зернову інфраструктуру України, наражаючи на продовольчу небезпеку сотні тисяч людей, заявив глава Пентагону. Ллойд Остін повідомив, російські війська уже знищили понад 80 тисяч тонн зерна, тож захист українського неба не втрачає своєї актуальності на цих засіданнях.
I've said it before and I'll say it again.
ППО рятує життя, тому я закликаю цю групу продовжувати глибоко копати в напрямку наземної протиповітряної оборони України.
Defense is saving lives. So I urge this group to continue to dig deep on ground-based air defense for Ukraine.
Маємо продовжувати надавати Україні необхідні системи протиповітряної оборони та засоби перехоплення.
We must continue to push hard to provide Ukraine the air defense systems and interceptors that it needs.
І прямо зараз, у розпал битви, ми також повинні продовжувати працювати, щоб Україна отримувала амуніцію, необхідну їй для продовження боротьби.
And right now, in the heat of battle, we must also keep pushing to get Ukraine the ammunition that it needs to keep up the fight, including 155 millimeter ammunition.
Контрнаступ повільніший, ніж очікувалося, але українські військові просуваються, заявив в інтерв'ю CNN американський топ-генерал Марк Мілі. Він не погодився, що операція провалилася. Сказав, навпаки, є успіх, принаймні частковий. Пройдено, за словами Мілі, кілька ліній російської оборони і час в українців, сказав, іще є, доки погода сприятлива. Партнери своєю чергою намагаються сприяти черговими партіями військової допомоги. 50 гусеничних вантажівок, які можуть довести їжу з боєприпасами по бездоріжжю від Норвегії, 45 танків від Данії за участі інших країн також. І це в межах рекордного 800-мільйонного пакету допомоги, оголошеного Копенгагеном минулого тижня. Американські «Абрамси» невдовзі дістануться України, зазначив Ллойд Остін, і пакет на 400 мільйонів євро готує Німеччина. Туди покладе вибухові боєприпаси, мінометні і реактивні снаряди. Що ж до далекобійних «Таурусів», вирішувати канцлерові, і на «Рамштайні» про них, як заявили тут у німецькому Міноборони, і не згадували.
There's no new status of the debates.
Нема новин після урядових зустрічей і дебатів. Тауруси не є на порядку денному контактної групи з питань оборони України. Темами для обговорень тут були протиповітряна оборона, артилерія, боєприпаси і те, яку допомогу коаліція зможе надавати Україні в майбутньому.
How the coalition can support Ukraine in the future.
В американського військового керівництва журналісти за підсумками зустрічі цікавилися ракетами «Атакамс». Про ці далекобійні можливості Україна давно просить. Глава Пентагону не повідомляв про конкретні домовленості, зазначивши, що коаліція «Рамштайн» продовжить зосереджуватися на нагальних потребах України. Анонсував і свою зустріч із Володимиром Зеленським у Сполучених Штатах. Вона пройде у четвер. Як усе пройшло тут, у Німеччині, своїми враженнями від першого для себе «Рамштайну» ділився і міністр оборони України Рустем Умєров.
We also held productive meetings
Ми провели продуктивні зустрічі та зробили кілька нових оголошень про підтримку з боку наших партнерів з різних країн щодо танків, ракет, боєприпасів, обладнання для розмінування. Ми приділятимемо особливу увагу винищувачам, навчанню персоналу, літакам F-16, допомозі у створенні інфраструктури. Я також ознайомив колег з останніми даними про бойові дії та позначив гостру необхідність до кінця року, оскільки ми активно готуємось до зими.
since we are actively preparing for the winter.
Більше половини захоплених земель Україна змогла звільнити, сказав топ-генерал Мілі. З наближенням зими, зазначив, буде період, коли територія стане менш прохідною, але потім, запевнив, Україна продовжить звільняти свої території. Такий висновок зробив, базуючись на консультації, які проводив відповідно з українськими військовими. Війна, на думку генерала Мілі, завершиться незалежністю і повною недоторканністю території України у кордонах 1991 року. Втім, коли це станеться, прогнозувати не став. З Німеччини Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.